Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 Greenline 2016 року. Мотор 1.6 турбодизель на 110 кінських сил. Коробка механічна 6-ступенева. Оригінальний пробіг 173 тисячі кілометрів. Авто без жодного підкрасу. Останнє ТО пройшло в серпні 2022 року на 166 тисяч з заміною ГРМ, помпи, масла і всіх фільтрів. Тобто повністю обслужений та не потребує вкладень. Денні ходові вогні, протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу, диски R15 на практично новій резині Michelin. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, 4 склопідйомника, автоматичне світло, регулювання фар, 173 тисячі оригінального пробігу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, Android Auto, Apple CarPlay, меню автомобіля, USB, Bluetooth, SD-карта, датчик тиску в шинах, асистент паркування, задній парктронік, асистент освітлення, настройка дзеркал та склоочисників, управління склопідйомниками, центральний замок, ВІН-код авто, USB, AUX, центральний замок, система старт-стоп, USB, AUX, бездротова зарядка смартфона є, коробка передач механічна, розетка 12 вольт, бардачок з охолодженням. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, великий багажник, повнорозмірна запаска, повний ремкомплект, сервісна книжка, два ключі. Дане авто можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Авто в гарному технічному та візуальному стані. Чекає на свого нового власника. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.